Мама, можно я тоже буду кицей? М? Можно?
Можна.
Дякую.
Сьогодні ми використали техніку арт-терапії. Ми малювали руки, малювали свої якісь внутрішні переживання.
Чому захотілося саме цей сюжет? Чи про що? Чи які емоції? Оцей малюнок?
І найцікавіше було спостерігати за учасницями, коли вони малювали спочатку один сюжет, потім на нього накладався інший, от як вони продовжували, як вони зупинялися, як вони потім розповідали про свої сюжети. Це легалізація, легалізація того, що є всередині. Основна задача була почати проживати то, що є в нас всередині, щоб воно не було запаковане, щоб можна було до цього торкнутися і це розмістити, проговорити з іншим, можна помітити себе. Інколи є так, що ми всередині щось переживаємо і не можемо це ідентифікувати. А якщо це намальовано малюнком, воно вже видиме, я вже його бачу, я вже можу його якось описати і сказати, і вибрати, що з цим зробити. Люди малювали колиханочки, садочок, квітки, дерева, люди малювали море, золотих рибок. Ну, кожний малюнок був, кожний малюнок був чудесний і унікальний, тому що він був про власницю цього малюнку.